Насправді тут ну, щось, щось трошки правди, трошки неправди. Те, що ви зробили лазерну корекцію, абсолютно не буде впливати, як вам народжувати. Не варто робити лазерну корекцію зору. Ми не отримуємо хороший результат. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна, я лікарка-офтальмохірургиня мережі центрів «Новий зір». Якщо ви замислюєтесь про лазерну корекцію зору, це відео для вас, адже перше ніж прийняти рішення, слід розуміти, чи показана вам лазерна корекція зору. Це безпечна, швидка операція, яка дозволяє за допомогою ексимерного лазера виправити необхідність користуватися окулярами, контактними лінзами. Робиться вона вже достатньо давно, більше тридцяти років. За цей час накопичилось дуже багато результатів і було сформовано певні показання та протипоказання, в яких випадках варто робити лазерну корекцію зору, а в яких ні. Лазерна корекція зору використовується для корекції короткозорості або міопії, далекозорості або гіперметропії та астигматизму. Проводиться лазерна корекція зору е, людям, які вже мають стабільну рефракцію. Як правило, це люди старше вісімнадцяти років і в середньому до сорока-сорока п'яти років. Якщо говорити про міопію, чому лазерна корекція ефективно її коригує, але не коригує, наприклад, мінус п'ятнадцять ефективно? Чому є такі певні обмеження? Тому що за цей час, поки лазерна корекція використовується, ми накопичили достатньо багато результатів і знаємо, що якщо, наприклад, коригувати мінус двадцять, то з часом зір погіршиться, рогівка може стати надто тонкою і можуть виникнути певні ускладнення саме з рогівкою. Для того, щоб відкоригувати, наприклад, короткозорість, ми маємо рогівку випаровувати в оптичній зоні. Це, в принципі, сама тонка зона рогівки. Є певні критерії, тобто ми не можемо там випарувати більше певної кількості мікрон. Якщо одна діоптрія потребує випаровування десь дванадцяти-п'ятнадцяти мікрометрів товщини рогівки, то, наприклад, десять діоптрій це треба випарувати грубо, так, якщо порахувати, сто п'ятдесят мікрон. І рогівка після такого випаровування буде реагувати і не зовсім передбачувано. Наприклад, якщо ми робимо лазерну корекцію мінус десять, ми говоримо про те, що дивіться, зараз ми отримаємо суперрезультат, але з часом, протягом п'яти-десяти років, ми можемо отримати погіршення зору. І це буде просто реакція вашої біологічної тканини, вашої рогівки на втручання. І це може бути регрес у вигляді знов появи короткозорості мінус два, мінус півтора, мінус три діоптрії.
В середньому астигматизм зустрічається у більшості людей. Да, він може бути невеликий, до мінус одної до одної діоптрії астигматизму. Трошки рідше, але буває астигматизм до трьох діоптрій, і достатньо рідко зустрічається астигматизм до шести діоптрій. Це не просто, ну, скажімо так, неправильна форма рогівки, це особлива форма рогівки і не просто рогівки, а самого ока. Але виправляючи такий великий астигматизм, ми можемо покращити зір, можемо його виправити. Часто буває, що приходиться робити ще докорекцію. Ось тому так само, якщо астигматизм шість діоптрій чи п'ять діоптрій, ми про це попереджаємо, говоримо, дивіться, дуже така специфічна форма рогівки, складна для проведення лазерної корекції, але робити можна, просто з часом, можливо, прийдеться робити докорекцію. Більше шести навіть деякі лазери не дозволяють заложити в програму випаровування більше шести діоптрій астигматизм. Тому навіть нас виробники обмежують в нашому бажанні покращити зір при таких аномальних рефракціях. Всі ці обмеження робляться з метою безпеки. Да? Безпека, в першу чергу, це високий рівень якості лазерної корекції зору. Тому якщо, наприклад, астигматизм більше, не варто робити лазерну корекцію зору. Ми не отримуємо хороший результат, ми не отримуємо якісний зір, ми не отримуємо стабільність. Людина зранку буде бачити краще, вечором гірше, це буде змінюватись, і ніхто не буде задоволений в цій ситуації. Є інші методики, які дозволяють такий великий, наприклад, астигматизм, як там сім діоптрій, вісім відкоригувати. І це вже робиться через заміну кришталика. Якщо говорити про далекозорість, і ви можете запитати, дивіться, ви можете коригувати міопію, там, короткозорість до десяти діоптрій, а про далекозорість говорите тільки там три-чотири. Тому що коли проводиться випаровування рогівки при короткозорості, ми випаровуємо оптичну зону, це центральна зона рогівки, по великому рахунку ми випаровуємо, робимо таку невеличку ямку в центральній зоні рогівки. І ця ямка, вона веде себе достатньо стабільно. Якщо ж говорити про корекцію далекозорості, то нам треба зробити навпаки не ямку всередині рогівки, а в бокових, в боковій частині рогівки, по, по всій окружності рогівки треба зробити таку канавку. І в залежності від того, наскільки велика далекозорість, ця канавка буде там більша, глибша. Суть цієї канавки в тому, що вона робить рогівку більш крутою, посилюється її заломлення, і це якраз коригує далекозорість. Але ця канавка може себе вести не зовсім передбачувально, і це дає, ну, скажімо так, регрес повернення тієї далекозорості, яка вона була. За ось цих тридцять років проведення лазерної корекції зору, да, ми визначили дві діоптрії далекозорості, три, на максимум чотири, вони дуже якісно дають е, Можливість їх відкоригувати добра, і це буде якісний результат. Все, що більше, це буде погіршення зору з часом, достатньо швидко погіршення зору, і, як правило, пацієнти лишаються не дуже задоволеними, тому ми стараємося не робити в таких випадках лазерну корекцію зору. Це хвороби, які пов'язані з захворюваннями сполучної тканини. Сюди входять ревматизм, ревматоїдний артрит. Тобто це такі достатньо специфічні, серйозні хвороби, аутоімунні, які потребують постійного лікування, спостереження у ревматологів. Це хвороби, при яких лазерна корекція не робиться, тому що достатньо високий ризик післяопераційних, віддалених і свіжих ускладнень, пов'язаних з тим, що може виникати неконтрольоване запалення саме в рогівці. І ми не можемо знати до кінця, що рогівка, на якій ми зробили ідеальну лазерну корекцію зору, що вона якісно заживе, і ми отримаємо той результат, який плануємо. Що ще? Це, наприклад, цукровий діабет неконтрольований, тому що довгий час не робилася лазерна корекція при цукровому діабеті із-за того, що там теж певні зміни відбуваються і в рогівці, і в нервових волокнах, які інервують рогівку, в повіках, звісно, в сітківці, в зоровому нерві. Але на сьогоднішній день погляди якраз світового офтальмохірургічного товариства змінилося. І якщо ваш діабет контрольований, якщо ви по певним критеріям проходите, ми розглядаємо можливість робити лазерну корекцію зору. Якщо говорити про якісь специфічні очні стани, при яких ми не проводимо лазерні корекції зору, це певні анатомічні параметри, наприклад, це дуже тонка рогівка. Є люди, у яких рогівка тоньше, ніж чотириста вісімдесят мікрометрів, ну, норма вважається п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят. І в випадках, коли рогівка тоньша, ніж чотириста вісімдесят мікрометрів, в центральній зоні лазерну корекцію не проводимо, тому що це не дуже безпечно. Рогівка така здорова, але ми не зовсім розуміємо, наскільки вона нормально відреагує на те, що ми зробимо її ще більш тонкою, порівняно з рогівкою, яка, ну, має таку товщину, як п'ятсот тридцять — п'ятсот п'ятдесят мікрон. Це хвороби ока, наприклад, це кератоконус. Це хвороба ока, яка змінює форму рогівки, товщину рогівки. В цих випадках так само людина має короткозорість, має астигматизм, але він неправильний. Це все діло посилюється поступово. В цих випадках лазерна корекція стандартна не проводиться, потрібно робити зовсім інші втручання, стабілізувати, укріпляти рогівку для того, щоб не відбувалося прогресування хвороби. Це катаракта. Тобто катаракта – це саме змутніння всередині кришталика, через які так само йде фокусування зображення, це частина нашої оптичної системи ока. І якщо е, катаракта є у людини, то треба займатися катарактою, а не робити лазерну корекцію зору. Але дуже багато є людей, які мають вроджену катаракту. Це невеликі змутніння в кришталику, які не впливають ні на те, що у людини є там короткозорість чи астигматизм, ні на гостроту зору, тобто з цією катарактою в окулярах чи контактних лінзах людина бачить сто відсотків. В цьому випадку ця катаракта, якщо вона, ми бачимо дійсно, що вона вроджена, вона не є якимось протипоказом для проведення лазерної корекції зору. Тому якісна діагностика, яку ми проводимо в новому зорі, вона нам допоможе якраз побачити, є протипокази, немає протипоказів. І ми дуже ретельно все це проводимо. Для нас дуже важливо, щоб діагностика була якісна. На сьогоднішній день я достатньо рідко, але ще, на жаль, зустрічаю таку точку зору, що проводити лазерну корекцію можна тільки після того, як ви народите всіх дітей. Це не зовсім правильно, це абсолютно не стосується лазерної корекції зору. Чому вона взагалі існує? Тому що раніше, до ери лазерної корекції зору, коли робили насічки на рогівці, ці насічки мали достатньо довго заживати, рогівка набагато ставала дуже, ну, набагато слабшою. При цій методиці дійсно бажано було спочатку займатися питанням вагітності і народжування дітей, а тільки після того питанням покращення свого зору. Лазерна корекція дає нам, ну, набагато більшу перевагу в цьому в плані при порівнянні, крім безпечності, прогнозованості лаз-, результатів лазерної корекції. Ми ще можемо її виконувати жінкам практично в будь-якому віці, але щоб вони були не вагітні. Да? Тобто, якщо ви хочете після лазерної корекції завагітніти, будь ласка, робіть лазерну корекцію, через шість місяців ви можете собі планувати далі вагітність та народжувати дітей. І саме важливе те, що те, що ви зробили лазерну корекцію, абсолютно не буде впливати, як вам народжувати. Якщо у вас там немає інших протипоказів, ви можете абсолютно мати натуральні пологи без всяких хірургічних втручань. Єдине, що під час вагітності і під час годування груддю, лактацію, лазерну корекцію ми не проводимо, тому що рівень гормонів трошки змінюється, тому що рогівка стає більш такою м'якою. Це як етап підготовки до пологів іде. Під час вагітності лазерна корекція не проводиться, а вже після того, як ви народите, закінчите годувати груддю, буквально через пару місяців ви можете планувати робити лазерну корекцію.
Є такий цікавий міф про те, що лазерна корекція працює там десять років, а потім ви знову маєте поганий зір. Насправді тут ну, щось, щось трошки правди, трошки неправди. Якщо у вас короткозорість там невелика чи астигматизм невеликий, да, до шести-восьми діоптрій, як правило, більшість людей з такими цифрами роблять корекцію один раз і потім її повторювати не потрібно, тому що результат залишається стабільним. Але якщо у вас, наприклад, мінус вісім, дев'ять, десять і пішло так далі до дванадцяти, в цьому випадку, як правило, ми вже на першій консультації говоримо про те, що дивіться, ваша рогівка – це біологічна тканина, вона буде реагувати, і реакція біологічної тканини з часом може вилитися в те, що знов з'явиться невеличка короткозорість. І ця короткозорість, вона погіршить вам гостроту зору. Більшість людей, хто має мінус вісім чи більше, вони абсолютно готові там з часом мати мінус один чи мінус півтора, їх це абсолютно ніяк не впливає на їх рішення робити лазерну корекцію зору. Ті, хто мають мінус півтора, чи мінус два, чи мінус три, вони ну, дуже невеликому відсотку випадків можуть знову отримати якийсь регрес. Коли це може відбуватися? Коли ми починаємо дуже сильно експлуатувати свої очі, наприклад, починаємо працювати по дванадцять-чотирнадцять годин за комп'ютером, декілька місяців підряд, ну, в більшості випадків у вас, якщо і не було навіть короткозорості, вона з'явиться, тому що це дуже екстремальні навантаження на вашу зорову систему ока, і ніяке око не витримає. Робили ви там лазерну корекцію чи не робили, але в таких випадках екстремальні навантаження можуть призвести до розвитку інших проблем в оці. Тому не забувайте про те, що очі не міняються, що треба дотримуватись режиму нормального і відпочинку для очей, і зорових навантажень при нормальному освітленні. І це одна з гарантій того, що, зробивши лазерну корекцію зору, ви будете мати нормальний результат багато років і не будете очікувати, що ось пройде десять років, я знов прийду і там буду робити, буду, буде необхідно робити повторну лазерну корекцію зору. Тепер ви знаєте, при яких станах проводити лазерну корекцію можна безпечно, а в яких небажано чи категорично заборонено. Тисніть вподобайку, якщо відео було вам корисним. А якщо у вас залишились запитання, пишіть під відео або телефонуйте в Новий зір прямо зараз. Допоможемо покращити і зберегти ваш зір.